З початку нинішнього року разом із збільшенням прожиткового мінімуму також підвищились і всі види соціальних виплат для пільгових категорій населення. Зокрема, майже на дев'ять відсотків збільшилась допомога при народженні дитини.
Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами двісті вісімдесят шість гривень сімдесят п'ять копійок. Допомога при народженні дитини на першу дитину двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят гривень, на другу дитину п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять гривень, на третю і кожну наступну дитину сто шістнадцять тисяч шістсот сорок гривень. Одноразова виплата допомоги при народженні дитини складає дев'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Щомісячна виплата на першу дитину вісімсот десять гривень, на другу дитину тисяча дванадцять гривень п'ятдесят копійок, на третю і наступну тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень.
Демографічна проблема в нашій державі так і залишається однією з найактуальніших, тому щороку зростають виплати по догляду за дитиною по досягненню нею трирічного віку та сім'ям з дітьми.
Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віка. Мінімальний розмір складає сто тридцять гривень, максимальний тисяча сто сорок сім гривень. Допомога на дітей одиноким матерям. До шести років двісті дев'яносто одна гривня шістдесят копійок. Від шести до вісімнадцяти років триста шістдесят три гривні. Від вісімнадцяти до двадцяти трьох триста сорок чотири гривні десять копійок. Допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. На дітей віком до шести років тисяча дев'ятсот сорок чотири гривні, від шести до вісімнадцяти років дві тисячі чотириста двадцять гривень. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. До шести років двісті дев'яносто одна гривня шістдесят копійок, від шести до вісімнадцяти років триста шістдесят три гривні.
Визначаючи розмір допомоги, беруть до уваги не лише кількість власних, а й усиновлених дітей. Варто ще зазначити, що за виплатою при народженні дитини слід звернутись протягом дванадцяти місяців, інакше допомоги ви не отримаєте.